У вівторок, 17 червня, вночі в Україні опадів не очікується. Вранці та вдень у більшості областей країни пройдуть невеликі, місцями помірні дощі. На півночі лівобережжя можливі зливи у супроводі грози та дрібного граду. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями може посилюватися до 15-17 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час коливатиметься в межах від +12 до +17 градусів, вдень +22, +27, на півдні місцями +28, +30 градусів. На Полтавщині від ранку й до пізнього вечора небо вкриватиметься хмарами. Опади не передбачаються. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки +15, світлої пори доби піднімуться до +25. У Кременчуці хмар на небі не спостерігатиметься хіба що на світанку. Затим вони потроху насуватимуть і другої половини дня цілковито візьмуть у полон небо, а надвечір навіть проллються дощем. Максимально повітря прогріється до +26 градусів. Темної пори доби температурні показники знизяться до +17. Ясною погодою вівторок мешканців і гостей Горішніх Плавнів не порадує. Хмари закриватимуть небо від ранку і до пізнього вечора. Накрапатиме дрібний дощ. Температура повітря вдень становитиме 26 градусів тепла, вночі очікується +17. Вітер північно-західного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 17 червня 1972 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 35 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1950-го – 8 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.